Потрібно трішки відпочити від Євробачення та згадати про наш український шоу-бізнес. Що тут взагалі відбувається,
Что здесь происходит?
хто чим займається, які скандали відбулися, хто випустив цікаві пісні. Тож сьогодні вмощуйтеся зручніше, тому що я зібрав для вас цікаві теми для обговорення. Поїхали! НК, вона же Настя Каменських, зі своїм чоловіком Потапом подорожують по світу. Потап то в Майамі, то в Лос-Анджелесі, то в Дубаї. Ладно, Настя та Потап відвідали латиноамериканську премію під назвою премію Льо Нуестро. І не просто так вони прийшли туди тусити, а мали певну місію, так? Розповідати про Україну, особливо Потап. Слухайте, класний варіант. Їздити по преміям і розповідати про Україну. Вау. Насправді вся ця ситуація з премією більше нагадує, як просто НК запросили, ти там походи, тому що навіть фотографії у папараці вони не змогли викупити. Настя виклала якусь одну фотографію, десь знайшла в інтернеті, але зробила декілька дописів. Да? Ну що от я розповідаю про Україну. Я не знаю, що там публікував Потап, тому що він мене заблокував ще дуже-дуже давно. Взагалі, НК знову вдарилася в латиноамериканський ринок, а те, що вона випускає для української публіки, да, ну зараз це виглядає просто так, щоб випустити. А ще я засмутився, тому що Настя виклала відео ось це з премії. Подивіться, яке воно заглючене. Це вона так робила slow-mo. От я вважаю, що Насті Каменських потрібно купити мій курс по мобільному монтажу, тому що ми там проходимо різні ефекти, покращення відео, базові монтажі, штучні інтелекти, звук, все, що хочеш. От, наприклад, оце її заглючене відео могло би виглядати ось так. І це ще не всі секрети та лайфхаки, якими я ділюсь на своєму курсу по мобільному монтажу. Так, він ще зараз відкритий до продажу. Встигніть придбати його за 599 гривень, а не за 3800. Два слова хочеться сказати ще про Потапа, тому що сьогодні випустив пісню під назвою «Мама». І там такий кліп достатньо ліричний. Але, знаєте, я не вірю. Я розумію, що тут взагалі таку пісню не потрібно обговорювати, але просто оце весь дисонанс Потапа, типу I'm travel blogger, то в Майамі, то в Дубаї, то ще десь. І тут, знаєте, мама. Видно, що Потап вишукує методи, щоб знову влізти довіру українській публіці. Ну, поки що не виходить. Може, Потапу потрібно прийти до мене на інтерв'ю? У мене взагалі самі класні інтерв'ю були. Топчик-горобчик. Гурт The HardKiss на межі розпаду. Знаєте, Юлія Саніна зараз анонсувала тур Україною, але це буде гурт не The HardKiss, а Юлія Саніна. Kiss.
Юлія Саніна, фрагмент.
Гурту Kiss, тому.
Hardkiss.
Бачите, от все, що кажеться, воно все збувається. Тож давайте мислити тільки позитивно. Куплять курс по мобільному монтажу. Я так чекала цей анонс. Вже в травні ми зустрінемось з вами в особливому турі Special Kiss. Special Kiss – головні хіти The HardKiss у новому звучанні. Це поєднання м'якого звучання рояля, акустичної гітари, перкусії, віолончелі, духових інструментів. Це камерна лампова атмосфера у невеличких залах. Special Kiss – це моє творче відображення, це саме той Kiss від The HardKiss. Тавтологія. Давайте по факту. Юлія Саніна боїться брати великі зали. Я пам'ятаю, що цей великий концерт на Олімпійському, який вони анонсували, весь час щось заваджало їм. То корона, то повномасштабне вторгнення. Напевно, недоля. Якось так все виглядає з Олімпійського, так, як і були плани. Юля їде по маленьким залам. Насправді цей допис, він продуманий. Не просто так написано, що це камерний концерт. Дописали камерний концерт, щоб люди не думали, що The HardKiss, точніше Юля Саніна, боїться не зібрати, ну, хоча б середні зали, розумієте?
Я приїду зі спеціальною програмою. Це буде спеціальний тур. Це скоріше, напевно, моє, аніж хлопців. Тобто це буде Special Kiss, це Kiss, це ніжна програма для камерних маленьких залів.
Скоріш за все, що скоро Юлія Саніна просто буде сольною співачкою. Так само відбувається з гуртом Гоей. Я вже це казав в своїх відео, що поки зараз Гоей існують, поки в них є концерти, так, їх замовляють, їм платять гроші за це, вони ще виступають в складі Гоей. Але ми бачимо, як Катерина Павленко вже мутить воду на сольну кар'єру. В колективі повна вакханалія з Тарасом Шевченком, який там щось, я не знаю, де він там знаходиться, у нього всі ці права на Гоей, але виступають, тому що поки є, ну, попит. Юлія Саніна взагалі, вона розвивається як ведуча. Ми це можемо побачити по Євробаченню, по нацвідбору, по проектам на 1+1. Тож, поки Юлія Саніна робить кар'єру ведучої, на українській сцені з'явилася нова виконавиця Татиша. Співачка зайняла вільну нішу жіночої поп-рок сцени. До речі, прошу підмітити, що у нас дуже багато чоловічих там рок-гуртів, а жінок, да, жіночого полу виконавець у нас мало. Але в нас з'явилась Татиша, тож співачка має на меті виправити цей дисбаланс. Ось нещодавно Татиша випустила реліз на композицію «Мовчи». Я пропоную нам подивитися та познайомитися.
Мовчи, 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 куди нам далі де взяти сил? Всі почуття безжально згубили. Що ми зробили, для кого ми жили? Зняли таке дешеве кіно, Де ми з тобою граємо не те, попадали немов доміно, як квапили час, а ти просто не встиг.
Зараз чекаю ваші думки в коментарях, як вам композиція та відеокліп. У ДНК свого проекту Татиша закладає поєднання мелодійного жіночого вокалу, ліризм у поєднанні з потужним звуком. Тобто вона записує всі інструменти наживо. Наживо і наживо. Тому що більшість нажимає MIDI клавіатуру і плагінами собі роблять мелодію. Це дуже важливо для рок-музики записувати живі інструменти. Серед всіх цих однодневних TikTok-хітів музика Татіші відрізняється своєю свідомістю та глибинністю, наповненням. Тож я вам рекомендую послухати пісню «Мовчи» від Татіші. Кліп на цю пісню ви можете подивитися на музичних каналах або на YouTube-каналі співачки. Звичайно, у виконавиці зараз не так багато хітів, тож я пропоную слідкувати за нею в соцмережах. А там, можливо, і перший EP, який захочеться слухати та подорожувати Україною. Поки я не подорожую Україною, да, я побачив, що Надя Дорофеева випустила пісню, яку вона, типу, не мала випускати. Це дуже цікавий якийсь кейс, і не зрозуміло, що відбувається, чи то у Наді Дорофєєвої біполярка. Раніше Надя Дорофеева планувала випустити пісню з новим українським виконавцем Джокі Дрюс. Але щось пішло не так. І є інтерв'ю на порталі Музвар, що казала про цей випадок, чому ця пісня не вийде, що про це казала Ірина Горова.
Бо я знаю, що Dorofeeva планувала дует з хлопчиком, який заспівав «Що ви, браття». Не пам'ятаю, якщо чесно, його назву, але казали, що буде ця колаба.
Ми дуже хотіли, але треба для того, щоб сколаборувати, треба знайти точки дотику.
Точки дотику?
Да. А поки що ми їх не знайшли, тому що нам для того, щоб з кимось колаборувати, треба розуміти, що це артист не однієї пісні, а в нього є бачення, що він буде робити через рік.
Майбутнє.
Іра Горова нам запевняла, не буде пісні, артист не бачить свого майбутнього. І тут виходить пісня. Коротше, Надя Дорофеева прям вдарилась в нульові. Їй личить такий стиль, правда, я люблю нульові, я сам люблю писати музику в стилі нульових. Надя, я не поняв, це мій город. І знаєте, по інтерв'ю Ірини Горової я розумію, що от все, що там артисти кажуть, чи їх продюсери, взагалі не вірте. Ну не вірте. Ну так це як випадок з Аланом Бадоєвим. Макс Барських не буде прикладати там «Подругу ночь», на наступний день там, чи через скільки Макс Барський співає «Подруга ніч». Так само Ірина Горова. Ми не будемо працювати з цим артистом, він не бачить свого майбутнього. Можливо, і Ірина Горова відкрила там якусь чакру Джокі, і він побачив своє майбутнє. Або Або побачили вигідний фінансовий проект. Ой, ну і на кінець скандал, який трапився з співачкою LP. Це та сама співачка, в якої я знаю тільки одну пісню Lost on You. Що чим вона відзначилась? Коротше, LP одягла худі. Там був намальований російський прапор і корабль. І написано Russia Official.
LP, Russia official. Look at this dope sweatshirt. It's got cities on the back. We can zoom in on it. There we go. It's great.
Це так LP вирішила подякувати своїм російським фанам. Так подякувала, що їй після такої подяки відмінили концерт у Литві і правильно зробили. LP нібито й підтримує Україну, підтримувала, там підписувала прапори, да, типу там в 2019 році вона у нас виступала, у вишиванці фотографувалася. Молодець, звісно, умничка баба. Звичайно, цей жест LP обурив українських прихильників. Та й не тільки українських прихильників, всіх українців думають, це що таке? Що за біполярне LP? Знаєте, як NLP. Можливо, так LP хотіла з'єднати братські народи? Лаура, її так звати, записала звернення, там, що я не хотіла нікого образити. Ой, мої українські глядачі, ви самі класні, я не подумала, чи я взагалі якась недалека. Ну, неважливо, що вона тут намагається нам донести, тому що після цього звернення до українців вона записала ще одне звернення до російських прихильників і сказала, що вона їх любить. Телеп яйця в кашу, ну така голуб міра просто. Їй треба записати дует з там Лободою, з ким там ще. Ні, ну там Аніночки, Лорочки, там оці Таїчки Повалі. Ви представляєте цей комбо-набір? Друзі, я чекаю ваші думки в коментарях. Я сподіваюся, це відео було цікавим. Я нагадаю, що в мене є курс по мобільному монтажу. Якщо є ще посилання, знаєш, ви ще можете купити його за 599 гривень. Програма курсу, ви можете ознайомитись в мене в інстаграмі, в кружочках, там все розписано, відгуки почитати. Плюс, я хотів сказати, що люди, які купили курс і неправильно вказали нікнейм в телеграмі. Якщо є такі, а такі є, будь ласка, напишіть мені в інстаграм, в Дірект або на пошту, і ви не отримали доступ. Таке є, бо таке буває, часто пишуть неправильно через собачку. Будь ласка, напишіть мені, не соромтесь, і я вас додам, надішлю вам посиланнячко. Це буде топчик, горобчик. Дуже дякую вам за перегляд. Заходьте на канал, дивіться попередні відео. Давайте підтримуємо пісню «Мовчи» від Татіші. Переходьте, слухайте і насолоджуйтеся новою, класною, якісною українською музикою. Бувайте, я вас люблю. Дуже-дуже.